Шановні підписники мого каналу, сьогодні тема нашої розмови буде проблема, яка болить всіх і кожного. Особливо, хто має права на водіння автотранспортного засобу або хоч час від часу пересувається нашими дорогами на громадському транспорті. Поговоримо сьогодні про дороги. Сьогодні, двадцять восьмого березня, відбулося засідання бюджетного комітету, членом якого є як народний депутат України, який закінчив, ну, багатомісячні страждання багатьох моїх колег по пошуку коштів на дорогу державного значення Київ-Знам'янка на відрізку від Сміли до Кам'янки, це сто дев'яносто восьмий виборчий округ Черкаської області, де я обраний депутатом, і дороги Київ-Умань на відрізку Черкаси-Сміла, де ми вибили кошти, які дозволять в цьому році зробити ремонт правого проїзду цієї дороги, який вже багато років заморожений.
Ехать невозможно. тридцать километров едем до города Смела, из города Черкассы. Едем уже полчаса.
Дорогу, що сполучає міста Сміла та Черкаси, водії згадують тільки лихими словами. Вони майже щодня їздять нею на роботу, а заразом і на С Т О, бо техніка обіцянками дорожнього ремонту аж ніяк не ремонтується. Загалом тут має бути дві полоси руху, але кілька років тому одну з них закрили, бо нею було просто небезпечно їздити. І за цей час та нібито безпечна траса стала гіршою за аварійну. Дорога закрита лише на папері. Під час нашої зйомки ми нарахували кілька десятків таких розумників. А от і перші заручники тутешніх вибоїн.
Поміняю зараз стану, запаску поставлю.
Колесо лопнуло?
Да. От хороших дорог.
А, а як вам взагалі ця дорога?
Супер, просто супер. Кожен день їжджу, не можу не нарадуватися.
Дороги абсолютно немає. Я не знаю, як на новому автомобілі, але на старенькому ВАЗу це страшне.
Користуючись нагодою, я хотів би показати вам, що насправді треба зробити народному депутату України для того, щоб, не чекаючи наступного євро чи чемпіонату світу по футболу, який може відбудеться років через сорок, не чекати якихось катаклізмів, а вже сьогодні почати роботу по тому, щоб саме в вашому регіоні, в вашому населеному пункті відбувся ремонт дороги, яких, як відомо, сьогодні мало де в нормальному стані. Отже, перше, У будь-якого народного депутата є такий інструмент, як звернення або депутатський запит. Чим відрізняється звернення від запиту, поясню. На звернення вам дають відповідь протягом тридцяти днів, незалежно від того, народний депутат звернувся чи рядовий громадянин. І досвід показує, що далеко не кожне депутатське звернення знаходить відгук в очах того самого міністра, скажімо, інфраструктури чи прем'єр-міністра України. Тому доводиться час від часу з трибуни Верховної Ради зачитувати депутатські запити, на які прем'єр-міністр, міністр, прокурор чи глава якоїсь з адміністрації повинен відповісти в п'ятнадцятиденний термін. Отже, перше, що я зробив, не лишивши не одне колесо на дорозі від Корсунь-Шевченківського до Сміли чи від Черкас до Сміли, я звернувся зі своїм депутатським запитом до прем'єр-міністра нашої країни, на жаль, поки що ще Арсенія Петровича Яценюка. Отже, в травні, чотирнадцятого травня, я підготував запит щодо проведення капітального ремонту автодоріг національного значення на території Смілянського, Кам'янського та Черкаського районів Черкаської області. Отримав відписку і зрозумів, що буде мені важко вибивати кошти на ці дороги. Ну, але воно мене, як скажу вам відверто, підстібнуло. Думаю, ах так, ви думаєте, напишете мені запит і я від вас відчеплюся? Нічого подібного. Я написав через два місяці другий запит. Тому ж самому Арсенію Петровичу Яценюку. Щодо упередженого ставлення уряду до ремонту доріг Н нуль один Київ-Знам'янка на ділянці Теклине-Сміла-Косарі та Н шістнадцять Золотоноша Черкаси-Сміла-Умань на ділянці Черкаси-Сміла-Носачів. шістнадцятого липня п'ятнадцятого року. Мені знову прийшла відписка. Знов хтось в урядовому кабінеті подумав, що дамо дві відписки народному депутату Рудику, і він відчепиться, і ми будемо робити дороги, але в інших регіонах нашої держави. Бо впродовж минулого року в урядових колах була логіка. Давайте, каже, зробимо дороги, які виходять на закордон. Київ, Одеса, перепрошую, Рені, дорога, яка виходить через Львівську область на Польщу, дорога, яка виходить з Чернівецької області на Румунію і так далі, і так далі, і так далі, забуваючи про те, що в межах країни живуть такі самі українці, як і ті, що перетинають кордон з іншими країнами. Тому сімнадцятого вересня я звернувся до Яценюка і вже до голови Державного агентства автомобільних доріг Підгайного. Був тоді такий керівник. Щодо незадовільного стану дороги національного значення Н нуль один Київ-Знам'янка. Ви думаєте, я отримав відповідь, яка мене обнадіяла? Нічого подібного. В кожній відповіді в різних варіаціях була та чи інша форма відписки. Тому через Менш ніж через місяць, восьмого жовтня, я підбив своїх колег, які представляють Черкащину, звернутися з колективним запитом до Арсенія Петровича Яценюка, до міністра фінансів України Яресько і до міністра інфраструктури Пивоварського про необхідність передбачення видатків з державного бюджету України на ремонт автомобільних доріг у Черкаській області. Другий інструмент, який я застосував як член бюджетного комітету, це запрошення своїх колег приїхати на власних автомобілях дорогами державного значення, про які я говорив, по кільком відрізкам, і побачити і на власні очі переконатися, що дорога дійсно перебуває в жахливому і аварійному стані. От зараз відбувається та подія, про яку я мрію останні два місяці. Щоб сюди приїхали мої колеги з бюджетного комітету, приїхала обласна влада, приїхав представник Укравтодора і подивився на власні очі на дорогу державного значення, яка йде аж до Дніпропетровська через Кіровоград. Перший заступник бюджетного комітету, представник Радикальної партії, Олександр Шевченко, представник Б П П мажоритарник з Франківська, Горбунов Олександр, депутат з Кіровоградської області. Ми зараз трошки перетнемо Кіровоградську область, тому що ну, не можна там проїхати, а тут не проїхати. Мусить дорога бути одна. І ще кілька з Полтавської області, Дубневич з Львівського регіону, депутат-мажоритарник. Тобто люди бачили в своєму житті багато що, але от можете їх послухати, що ми їдемо, ми не зупиняємося. От я народний депутат Смілянського округу Рудик. Ми зараз їдемо по всій трасі, привіз представника
Мені головне, щоб ви хоч отсміли туди до
Укравтодору.
Ми вам дуже дякуємо.
Кам'янки.
Так, а я от для цього і це. Оце ж...
Дуже дякуємо.
Спасибо. Танкова траса, напишіть, що лучше, чим.
Та я що, не знаю чого.
Я понял.
Дякую.
Вообще всю жизнь, скільки я себе помню, Черкаська область отака була по дорогам. Ну, стала сама хуже. На Україні.
Тому що агробізнес, агробізнес, багато фур з зерном іде.
Я понял. Все, дякуємо, щасливо, удачі.
Бачите, реальні люди, реальні люди впізнали, сказали, що дуже добре, що ви це робите. Треба брати, повністю зрізати, ну, робити новий асфальт. Власне, мета нашої сьогоднішньої подорожі – це показати. Тому що, повірте мені, зібрати в п'ятницю, в пленарний тиждень е, народних депутатів, членів бюджетного комітету, керівництво Укравтодору, голову обласної адміністрації в одне місце звести і показати достатньо складно. Але нам це поки що вдається. То задача така – побачити на власні очі і зрозуміти, що коли буде прийматися рішення, яку дорогу в першу чергу ремонтувати, ну, щоб люди на власні очі побачили, що це неможливо ямковим методом відновити. Це можна тільки ремонтувати. Що за ті самі кошти, які виділяються на ямковий ремонт, можна зробити якісну дорогу, яку можна використовувати двадцять років з гарантією. Ось задача. Ті триста гривень, які виділяються на квадратний метр ямкового ремонту, це достатня сума, щоб зробити так звану подушку, низовий рівень, там, основу асфальту, і шість сантиметрів асфальту, і дати гарантію, що воно буде їздити не то, що набагато краще, як небо і земля, мінімум шість-сім років.
Якщо ж додати до того суму сто п'ятдесят, там, в залежності від категорійності дороги, то можна зробити повністю повноцінний асфальт з гарантією двадцять років. Тільки треба витягти звідти цю корупційну складову, тобто, ну, зрозуміло, да? Тобто не дати при розкритті конвертів.
А підрядниками хто буде? Українські чи вибирати
Підрядниками будуть той, хто не, не має принципового значення, той, хто дасть нормальну ціну і хто може це зробити. Тобто, ну, тут не принципово. Ніхто за, до, до цього рівня ще не, не, не доходило.
ви не даєте, ні? Але враховуючи це технологію там.
Головне, щоб не було плюс тридцять відсотків хабаря. Ну, це унікальна ситуація для України, там не унікальна для всіх нас, бо ми до цього звикли, а унікальна для всіх інших. Наша задача хабар зняти повністю. Тому що, ще раз кажу, якщо ми такою кров'ю потом вибиваємо кошти в бюджету на соціальні об'єкти, там, якщо у нас немає на індексацію пенсій і зарплат, дозволяти собі, щоб хтось, ну там, е, вибачте, тирив гроші, просто категорично не можна. Якщо ви думаєте, що і це призвело до позитивного результату, нічого подібного. Я, коли готував матеріали до бюджету наступного уже шістнадцятого року, це було кінець минулого року, підготував ще одне звернення уже до голови нашого бюджетного комітету Андрія Павелка щодо внесення пропозицій до проекту закону України про державний бюджет України на шістнадцятий рік, де теж написав про ті самі дві дороги, де я попросив вісімдесят два мільйони гривень на правий проїзд дороги Черкаси-Сміле і попросив кошти сто сімдесят вісім мільйонів гривень на відрізок від міста Сміле до межі Кіровоградської області. І ось, повторюю, сьогодні, двадцять восьмого березня шістнадцятого року, Укравтодор отримав ці кошти для проведення робіт. Не всю суму, але вона дозволяє оптимістично дивитися в майбутнє і розраховувати на те, що в цьому році ці дороги будуть зроблені.